А, лектори, там є е, опція увімкнути скрин в налаштуваннях.
Це Цервеніка комп'ютер.
А вона вимкнена була.
Це був та комп'ютер.
Der Drucker.
Хлопці, мого комп'ютера нема.
Printer. Der Drucker.
Дякую.
Так, що, як справи?
Хтось вкрав мій комп'ютер.
О, хе, привіт.
<laughs>
Хер картофель.
Я. Це картофель. Я пішов шукати каву. О, сервер!
А, хтось вимкнув сервери. А!
Хто спеціаліст?
Деком кімната серверів десь є. Пішли включати.
Я, я в кухню.
Я, я в кухню.
Die Küche.
Десь, о, Це важливіше, сервери.
Кухня. Die Küche.
А ну,
Хер картофель.
Ну, Добрий день.
Пане Денмак, що у вас за звіт?
Я, це, це дуже важлива інформація.
Це мій звіт, пане Картофель Денмак.
А, окей.
Якого
Ні, вона лежала на полу, це була диверсія.
Мені його надо-
Так де горить?
Зірочка тут.
Де?
Реально десь?
Де, де пожежа?
Ну треба знайти, де горить. Ось дивіться.
Der Feuerlöscher. Вогнегасник. Der Feuerlöscher.
Аргументом. Це вагомий аргумент в спорах з начальством. О, є корисні коробочки. Бачиш?
Die Tasse. Чашка.
Наприклад, тобі треба дуже важливо туалетний папір.
Die Tasse. Die Maus.
Саме важливий документ в офісі, бачиш?
Мишка. Die Maus.
А ось мишки лежать.
Das Toilettenpapier.
Якщо в тебе вкрали мишку, можна
Туалетний Папір.
О, чашка.
Das Toilettenpapier.
Я... Так нічого не
Der Lagerraum.
Все саме важливе в офісі, ти розумієш?
Місце для зберігання.
Де горить?
Der Lagerraum.
А вже не горить, мабуть. А ось тут дві кістки, їх можна погладити.
Киця, киця, киця.
Погладити їх можна. Іноді прям завдання є. Погладити кицьку. Погодувати буває.
Я, я можу для нього станцювати. станцювати.
Так, це важливо.
Die Katze. Кішка. Die Katze.
Ти знайшов своє робоче місце? Я, я не знайшов.
А, так, але вимкнули сервери.
А.
Так, у нас продуктивність, бачиш, шкала на горі продуктивність. Треба підвищити, якщо ти, звісно, працювати прийшов в цей офіс, то треба підвищити.
Не.
А оце, ага, тут от список співробітників. Дивись, що роблять спеціалісти і що роблять ледарі. От на дошці написано, бачиш, що роблять спеціалісти і що роблять ледарі.
А, те ж саме. Тільки з умним лицем.
Так, я теж не бачу різниці. Абсолютно.
Лектор, лектор, лектор.
А,
Хтось шукав Сет Сміта.
Вас, я викликаю вас у свій офіс.
Я, я пішов
Я шукав твій стіл.
А.
На нам аналізи продажів. Все знищити. Для чого, якісь тему працюємо чи що?
Дивно, що в мене досі не вкрали мишку, степлер і оце все.
А я можу вкрасти.
Кладіть сюди.
Ну, вкради, будь ласка, бо в мене відчуття.
А він до діда переїхати не може.
В мене
Комп'ютер без вірус. Бляха, та якась
Мало, воно тут, ні, воно буквально воно комп'ютер.
Блін, що сервера не
Das Chaos. Chaos. Das Chaos.
Ладно. І що, і ти можеш підтвердити, що спам це зробив?
підняв?
Зрозуміло. Хтось відповість на довбаний.
А де тут телефон? О, маус.
М- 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 Менеджер, у мене вірус.
Das Telefon klingelt. Дзвонить телефон.
Вірус, який
Das Telefon klingelt.
Алло, я вас слухаю. Добрий день. Елен Донсон, папірчик продаємо. Що вам нужно?
А?
Алло.
Klopfen.
А?
Стукати.
Ага.
Постукати.
А?
Klopfen.
А?
Це перелік наших питань до нашого керівництва.
А?
Die Beförderung.
А.
Слышиш?
Службове підвищення.
А чому нас підвищили?
Die Beförderung.
Підвищення теж, до речі. От, Так.
Я теж.
Ой, Джоні було звільнено.
Jemanden feuern. Кого-то звільнити з роботи.
Так.
Jemanden feuern.
Цікаво.
А, я згадав, що це за тривога.
Значить-
Це ж тривога, ну, звільнення треба було зробити.
Я теж згадав, що це за тривога.
Момент.
Хер картофель. Я вас вітаю, ви наш менеджер.
Є, дякую, дякую.
Тепер вас підвищили.
Das war der Anfang vom Ende des Unternehmens.
Я, я пішов.
Це був початок кінця для компанії. Das war der Anfang vom Ende des Unternehmens.
Принесу кофе, щас принесу, пане менеджер.
Дякую, дякую. Я,
Вітаємо вас.
А я досі, а я досі асистент.
Як тут
я спробую знайти моє бюро.
Чекайте, я досі асистент.
Е, де, де моє...
А я досі асистент, скажіть, будь ласка, бо я не знаю, я досі
О! Що це
Der Arbeitsplatz.
асистент.
Асистент.
Місце роботи.
Давайте я вас привітаю.
Der Arbeitsplatz.
Де, де я работаю?
Можна вас е, shake hand, можна вам пожати руку і привітати вас, пане менеджер?
А, ось тут, дивіться. Тут, дивіться.
Пане менеджер,
Де, тут?
Цей таймер, будь ласка.
пане менеджер, Пане менеджер, пане менеджер, можна вас
Подивіться на цей таймер.
Менеджер.
привітати і пожати вам руку?
О, я когось ще звільню. Я, я звільню когось ще. О,
Пане менеджер, я можу вам пожати руку і привітати?
Пане менеджер, пане менеджер, ваша кава, ваша кава, пане менеджер.
хто, хто мене...
Kaffee trinken.
Лектор, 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 давай я це, як е, його асистент розкаже йому, як що тут у
Пити каву. Kaffee trinken.
Зайнято, зайнято.
тебе є таймер, до речі.
Мгм.
Тут у тебе є- до тебе можуть приходити співробітники підписувати якісь документи, це нормально. В, в них такі завдання, що ти маєш підписати їхні документи.
Die Unterlagen unterschreiben.
Ну, в принципі, все.
Підписувати документи.
Якщо що, дивись, я твій асистент.
Die Unterlagen unterschreiben.
можеш до мене звертатись. Я також тобі допомагаю, якби знайти ледаря. Ну, мене назначив е, і попередній менеджер е, цей асистентом.
Ага.
Я можу бути ледарем, до речі. Ну, типу, ніхто не знає, але мене назначили асистентом.
Der Faulenzer.
Тому я можу бути і ледарем, до речі.
Ледар. Der Faulenzer.
Я вашу кружку привіз. Ваша кружка.
Кружка? О.
Будь ласка.
Пане менеджер, у мене
Ваша кружка.
Що?
комп'ютер зламався. Алло, допомога буде?
Де, де, де?
А, да, давайте я вам покажу, як чинити комп'ютер. Пішли.
Ага.
Де з- А,
Дивись, е, ти сідаєш за комп'ютер і вводиш будь-який
Virus erkannt.
І вводиш будь-який пароль.
Виявлено вірус.
Е, цей, ти маєш встати, чуєш?
Вірус erkannt.
Встань, будь ласка, щоб менеджер сів.
А, ти.
Ага, дивись, ти сідаєш там use computer буде кнопка, мені здається, використати комп'ютер. О, дивись.
А де світло? Хто вимкнув світло?
Е, у нас е, сервера лягли, зараз секунду.
Блядь.
Die Server sind ausgefallen. Сервери не працюють.
А що це за ключі лежать?
Die Server sind ausgefallen.
О, Ну, Валічело.
Я візьму собі.
Окей, тоді звільню щас Валічело, буде звільнити першого.
Може, вони щось корисне роблять. Нічого не
О, дякую.
Давай.
Менеджер, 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 йдіть сюди.
Да-да.
А вони відновили.
От дивіться, сідайте за комп'ютер і вводьте там
Сервера роблять,
Момент, я, я ключі прошу, я не можу сісти, якщо в мене ключі.
будь-який пароль. Давай, давай, давай. Я їх не знаю.
Чому ніхто в цьому офісі не працює? Один я тут працюю. Всі чимось займаються.
От, е, вводьте якийсь пароль і нажимайте на
Тому що в мене комп'ютер
Молодець, я, я поважаю тебе.
Все, ви починили комп'ютер, це вірус.
я з-
Господи, дякую вам, Боже, до- довгих вам років життя.
Так, так. Е, я вам покладу там.
Піду попісю.
Та ви заїбали, чого світло постійно вирубається.
Так, скільки?
Не забувайте закривати свій е, кабінет.
Підписати треба було. Пишіть. Пишіть.
Е, Зараз, зараз, момент.
Пишіть.
Підписано.
Дякую.
Пора працювати.
Паду якось звільнити.
Ну, якщо будуть
Доброго дня, пане менеджер.
Доброго дня.
питання, у мене свої є завдання, тому, типу,
Дозвольте- Дозвольте уточнити, а де в нас зона куріння?
Е,
е, цей, можеш курити в туалеті.
в туалеті.
Реально,
Пане менеджер, в туалеті? А, реально, там ж умивальник, там легше все тушити, дякую.
Менеджер.
О, у мене сміття появилося.
Менеджер. Пишіть, будь ласка.
Mobbing. Знущання. Mobbing.
У мене стрес, це, це дуже стресова робота, тому я любцююсь. Тепер йдемо кого-то звільнимо.
Пане менеджер,
Де, де конференц? Конференц...
Der Konferenzraum.
А, тут.
Konferenzsaal.
Ось тут нажимаєш на цю дошку, зібрати там зібрання.
Der Konferenzraum.
І вони мають за п'ятнадцять секунд прийти, там зверху з'явились, бачиш?
Ага, да-да, бачу, бачу.
Нам треба в конференц-рум, я
І як когось
І вони всі приходять.
Що ми будемо...
А що случилося? Ну, дайте попрацювати.
Ми будемо когось звільняти.
шановні.
Той, хто не давав кофе, він звільнений.
Я тут на, на підвищення працюю.
Право, треба звільнити всіх. Я
Я давав кофе.
Як, як, як хлопати?
Хто,
Я тільки задницею можу.
Мене не треба звільняти, я каву вам приносив.
Я, я когось звільнив, я, я, я готовий.
А, дивись, е, от сюди на, на, на дошку натискаєш там на F, і там буде опція там звільнити, і там по іменам всі.
Я, я, я погляду на кожного.
Підтримаємо ваше рішення.
О, спам, привіт!
Підтримаємо ваше рішення.
Die Entscheidung.
Рішення.
Тоже на цю роботу прийшов.
Die Entscheidung.
За
Ой, я щось клацнув.
Тут обіцяв, що
Ти закінчив зібрання.
Працюємо на офіс.
Ти
Ні, ні,
Ми можемо
натисни на кнопку закінчити зібрання і воно
Ура, я так, я радий, я так пишаюся тобою, ура, так назад до роботи.
Ой, я не те нажав. Надо було нажати та.
Ну нічого страшного, давай через дві хвилини.
На
Дивись, у тебе ще є дві хвилини, і в принципі тобі краще дивитись за цими, за людьми, хто як працює.
Оп, щось горить?
Я знаю, кого я ще звільню. Він, він дуже странний.
Давай, давай.
Він гол... гол... Без волосся.
Кінець зібрання.
Was haben wir hier? Aber was haben wir hier?
Так, друзі. Я готов.
Я вважаю, що звільнити треба
Мені треба з кимось закритися десь зробити
Дивись, менеджер, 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 послухай.
прибиральника двічі не звільниш.
Менеджер, менеджер.
Ага.
Той звук.
В будь-якій незрозумілій ситуації звільняй Сервеніха.
Кого?
Ja, ja, das, wir lieben das. Wir lieben das, ja.
Сервеніха.
Сервеніх, ти хулі тут куриш? Тебе надо заїбашити вогнегасника.
Я що? А, е,
Звільняйся
Сервеніх курить тут.
Звільняй кого хочеш.
Я когось звільнив.
О, no, звільнили.
О,
Кого я звільнив?
Спеціаліста. Все, вітаю.
Ти звільнив кого?
Тепер буде
Ich liebe das, aber
А мене за що було?
Я, я не впевнений, але асистент сказав, потрібно.
Е, Так,
Фу. Сервер основано. О.
чудово, працює.
Ну, за, а, цей, а чуєш, там показується, лектор, лектор, там показується роль після звільнення?
Прибиральник.
Сказав,
Е, ні, показується роль, кого звільнили саме.
Так, так, він з- звільнив Кло.
Да, спеціаліста.
О, дивись, е, дивись, там після звільнення показується роль, там е,
О,
Лічело.
заголовок вікна буде, і там буде написано або спеціаліст, або слайкер, там, типу, там,
Мусорку витягни.
А,
він був найкращим з нас, це ти звільнив спеціаліста, а там щось, я не пам'ятаю, що ледаря.
Не, він не був
Так, так. Тому браво, гарне рішення.
Hallo, meine Freunde, was machen wir hier?
Але це буває, таке буває.
Der Freund. Druck. Der Freund.
Звільнили, і тепер він, е, прибиральник.
Alles, ich habe some Arbeiten zu machen.
Ja, ja, wir arbeiten hier ohne Ende. Komm, schnell, arbeiten.
До речі, ти можеш, ти можеш е, німецькою спілкуватися на зборах і задавати нам питання. І біситися від того, що ніхто не розуміє.
Так,
Спробуємо. Скільки мені треба? О,
Що ти хочеш мені степлер?
сім минут, прежде чим я когось звільню.
Так, до речі, ти да, можеш відео дивитися в камері, можеш ходити і казати, в чому моє завдання.
Ну, ну,
Дивитися мені на комп'ютер, наприклад. О, в мене мишку вкрали. О,
Ich glaube, du bist ein Spion.
Що тут?
Зараза. Я пішов мишку.
Що?
Ai, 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 Srvanik, you're a...
Guten Tag.
Svanik, you're ein Spion, Bist du Spion?
Ja,
Ай-яй-яй.
Der ist definitiv ein Spion.
У нього
Що, я викинув кружку, яку кинули біля мене.
Тебе занадто чорні окуляри.